15 дошкільнят села П'ятка Чуднівського району відвідували дитячий садок із короткоденним перебуванням на базі місцевої школи. Відтепер у новоствореному дошкільному навчальному закладі «П'ятачок» вони перебуватимуть повний день і матимуть триразове харчування, денний сон, ігрові та навчальні заняття. Відвідуватиме підготовчу групу дитсадка і сьома найменша дитина Наталії Рибак, яка на урочистостях з нагоди відкриття закладу отримала поряд із чотирма іншими багатодітними мамами почесне звання матері-героїні.
Живемо по-простому кажучи, в селі, доглядаємо діток, і дітки раді цьому, що сім'я велика, благополучна. Вони люблять одне одного, допомагають і в учобі, і мені допомагають.
Відновив свою роботу і дитячий садок у селі Галіївка, теж на базі тамтешньої школи. Адже, як зазначили керівники районної влади, одне приміщення з належним опаленням легше утримувати, тим більше, що зберігається тенденція щодо зменшення кількості школярів. Тепло у закладах підтримується не лише завдячуючи встановленню сучасних котелень, а й завдяки реалізації програми за Кіотським протоколом. В рамках цієї конвенції по тендеру Чуднівському району виділено 90 мільйонів гривень. Майже 40 мільйонів вже спрямовано на утеплення дитсадків та заміну вікон у навчальних закладах.
Ви знімаєте всю школу і можете.